У Бердичівському міськрайонному суді пройшло перше засідання у кримінальному провадженні з обвинувачення Бердичівського міського голови в отриманні неправомірної вигоди. Обвинувальний акт виголосив представник прокуратури.
Так, 8 травня 2025 Орлюк, головуючий на засіданні робочої групи та член 45-го засідання виконавчого комітету Бердичівської міської ради, продовжуючи вчиняти злочинні дії своїми активними діями, переконав членів необхідності погодження місць розташування зупинкових комплексів по вулиці Європейській, 46 та 49 в місті Бердичів.
Зі слів прокурора, 20 червня, перебуваючи в автомобілі, обвинувачений отримав від підприємця 2000 доларів неправомірної вигоди за сприяння у розміщенні двох кіосків. Про те, що обвинувачення, цитую, побудоване на припущеннях, а обвинувачений не міг одноосібно ухвалювати рішення та не мав впливу на підлеглих, наголосив адвокат.
Таким чином, рішення про надання дозволу ухвалює виконавчий комітет Бердичівської міської ради, колегіальний орган місцевого самоврядування після розгляду питань дорадчої робочої групи, яка також є колегіальною. Отже, навіть юридично мій підзахисний не мав жодної можливості вплинути на прийняття такого рішення.
Міський голова в інкримінованому йому злочині власну провину не визнає і сподівається, що суд, дослідивши усі обставини, зрештою ухвалить висновок про відсутність складу злочину у його діях.
Юридичні аргументи вже були надані моїм захисником. Від себе хочу додати. Злочин, у якому мене звинувачують, я не визнаю. Я ніколи не вимагав грошей, я не впливав на членів робочої групи, на членів виконкому та посадових осіб чи на головного архітектора міста. Усі дії, які здійснювались, мали виключно робочий і публічний характер, відповідали чинному законодавству та були спрямовані на розвиток громади та міста. Моя позиція незмінна. Я діяв відкрито, чесно і в інтересах Бердичівської громади. Незабаром мені буде 55 років. І все своє свідоме життя я жив і працював в цьому місті для людей і для громади. Я глибоко поважаю суд і вірю, що справедливість і законність переможуть, а істина буде встановлена. Я переконаний, що суд, дослідивши всі обставини справи, дійде до висновку про відсутність складу злочину в моїх діях. Дякую, Ваша честь.
Заслухавши усі сторони кримінального провадження, суддя Юрій Базюк встановив порядок дослідження доказів.
Суд погоджується і розпочне з допиту саме свідків. Після цього ми дослідимо письмові докази, після цього ми допитаємо обвинуваченого. Саме такий порядок буде в судовому засіданні. Звісно, він може бути змінений.
Судове засідання, на якому розпочнуть слухати свідків, відкладено до 24 листопада.